Всім привіт! Мене звати Паша Геймер. Сьогодні ми поговоримо про цікаву гру, яка називається Clash Royale. У мене вже є два аккаунта, я створю новий, щоб розвивати його на цьому каналі. Так, тут нам дають карти, які треба випускати. Так. На першому етапі дуже легко грати, але потім все стає важче і важче. Так, все. Перший раз ми виграли, ми здобуваємо дерев'яний сундучок. Давайте ми його відкриємо і йдемо далі в бій. Так. Давайте випустимо лучниць, випускаємо гіганта, а за ним подривника. І чекаємо. Все є. Як ви бачите, на другому етапі теж дуже легко. Також ми здобуваємо дерев'яний сундучок. Так. Давайте ми його відкриємо. Угу. Так, заходимо в колоди і давайте прокачаємо ми рицаря. Так, добре. Далі, давайте ми лучниць прокачаємо. Точніше, стріли. Так. Ідемо далі в атаку. Ладненько. Випускаємо лучниць. Випускаємо гіганта. Випускаємо подривника. І чекаємо. Як і завжди. На ліву башню не звертаємо уваги, бо його війська не, нас, не нанесуть нам ніякого дамагу. Все, як ви бачите, на третьому етапі також дуже легко. Так, давайте ми відкриємо дерев'яний сундучок і йдемо останній раз в бій. І на цьому етапі ми закінчимо наше відео.
Випускаємо гіганта. Випускаємо рицаря. І також чекаємо, що він зробить. Як бачимо, він нічого не робить. Так, о, випускає якісь війська. Це вже важче грати. Починає. Докинемо ми фаєрбол. Ага, ясно. Ладно. Давайте ми докинемо ще один фаєрбол. І все. А, ясно. Все. Виграли ми тренера. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Паша Геймер.